Не пудриш обличчя, бо пудра створює ефект штукатурки і підкреслює всі твої нерівності? А хочеш ефект блюру і фотошопу в реальності? Тому маєш зберегти і використати всі мої секретики. Пігнали! Не нанось пудру на липкий непросохший тональний, тому що він одразу почне скатуватися і ляже плямами. Дай тону хоча б 5 хвилин фіксації перед пудрою. Не вазюкай ту пудру, як віником, туди-сюди. Той пензель, ти робиш дірки в покритті, протираєш його. Тон то є, то його нема. Потрібно наносити пудру локально, по зонам, лише прибиваючими рухами. Ще одною помилкою є те, що ти наносиш щільненько пудру на вже щільний перекриваючий тон. І це створює ефект маски і підкреслює кожну твою пору, все твоє лущення. Краще дуже добре струсити ваш пензель від залишків пудри і наносити, знову ж таки, прибиваючими рухами, вбиваючи пудру в тон. Не нанось пудру пензлем або спонжем, яким ти наносила вже іншу косметику. Суміш різних продуктів завжди дає брудний макіяж. Пудри завжди потрібен окремий нещільно набитий пензель. Якщо робиш бейкінг спонжем, то завжди лише чистою стороною, не тією, що була в тоні попередньо. Найголовніше, не забудь підписатись на мене, щоб кількість твоїх помилок в макіяжі дорівнювала нулю. Па!